Трішки гарної. <laughs> Всім доброго дня! Приїхали в Епіцентр. Невеличкий огляд. Ось такий гарнюня. Дуже гарний. Гарний вибір. Лимончик. Ціни 319, така гарнота. Гляньте. Досить непогане коріння. О, і сам такий гарненький. Зараз. Компактний такий. Дендрики завезли. Такі гарненькі. Антидіум. Танцююча дівчинка. Досить непоганий такий кущик. Да? Пахнючий. О, ще один дендробіум, гляньте який. Хотіла б якогось губаня, але губанів немає. Ми йдемо з цієї сторони. Ой, яка гарнюня. Такий компактний кущик. <laughs> Класний. Схоже на мою зефірку. Ціни, до речі, класні. 294 гривні.
Білі і... Ой, яка. Зараз, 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 зараз. Гляньте. <laughs> Фуксія вишньова. Компактне листя, начебто розмір на 2,5. Але і коренева непогана. Такий прям насичений, насичений колір. Так, покладемо. Ну, переважно вишньово-білі, да? А ну, йдемо до поцінених орхідей. Можливо, тут щось. Так, що тут у нас? Оціночки. Оціночки, оціночки. Ну, щоб тако по 200 гривень. Оціночки. Гарні екземпляри, але такі вже є. Все. Ой, гляньте. Компактна, коренева така собі добра, а коштують вони по 199. Класна ціна. Зараз, зараз, зараз. Ну, так, щоб щось зацікавило, то, чесно кажучи, не дуже. Зараз, зараз, зараз. Кашпо. Кашпо сподобалося. <laughs> Так, добре. Угу. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Що в нас є цікаве?
Дорогі наші відвідувачі, ваша безпека – наш обов'язок.
Цікавого, цікавого.
Тож нагадуємо, не ігноруйте сигнал.
Гортензії, лілії,
Сигнал загальної тривоги – це звук, який наростає і спадає, триває хвилину та повторюється не менше трьох разів з 30-секундними паузами.
лілії, лілії. Ціна невідома.
Тривога сповіщає про небезпеку ракетного удару і негайну необхідність йти в укриття.
Ой, але такі гарнючі.
Після відбою тривоги ласкаво запрошуємо вертатися Поточних справ та до наших торговельних центрів.
Це хижа.
Бережіть себе та своїх найдорожчих.
Настояща, Машенька.
Я сказала, вона хижа.
А, ні, не хижа, ні. Класні орхідеї. Хотілося б якогось губаня, але губанів немає. Так, ну, побачимо далі. Бути у відділі, де продаються квіти і все, що з ними пов'язано, і при цьому нічого не купить, ну, трошки, якщо не складно, то дивно, да? Значить, мене питали, яку кору я використовую. Бачили, що я садю в крупну фракцію. І що це за кора? Ось, дівчата і хлопці, ця кора. Значить, дивіться. Флоран, субстрат орхідеї. 3 літри у пакеті коштує 30 гривень. Це ця дуже-дуже крупна кора. Зараз не буду відкривати. Ну, ось. Не хочеться відкривати зараз. Ну, така вона крупна. Ладно, <laughs> зараз. Зараз, зараз, зараз. Однією рукою відкриваю, другою знімаю. Добре. Гляньте. Крупна кора. Чиста. Чиста, чиста. Тобто тут немає домішок, ви гляньте. Вся класна, крупна. Ось таку я і використовую. Тобто, ось дивіться, флоран, субстрат. На зворотній стороні, до речі, є інструкція навіть, хто не знає, як, ну, є якісь питання щодо вирощування орхідей. Які препарати для живлення, для квіткування. До речі, Грандіс я пробувала, він мені не сподобався. Азотофіт набагато крутіший, набагато. Тобто тиждень і азотофіт, хто бачив відео з поливом місяць назад, результати дуже. Один раз пролила азотофітом і потім просто на пролив проливаю теплою водою. Все, коріння, ну, бачили, можливо, катлеї в попередніх відео, то і на катлеях, і на фаленопсисах дуже гарний результат, але не Грандіс. Грандіс не побачила я того результату, на який очікувала. А азотофіт пісня. Так, далі. Зараз, зараз, зараз. Купила таку вкусняшку.
Зараз. Тобто ось такий склад, фосфор, калій, все є. Класна штука. Мені так про неї добре розповіли. Попробую, скажу, але, ну, не знаю. <laughs> Попробую, побачу результат, скажу точно. Можливо, з вас хтось пробував такий. Взяла. Далі. <laughs> Взяла два кашпо. Цей за 69 гривень, цей за 59 гривень. Тут у мене дві орхідейки чекають на посадку. Піддончики під них по 20 гривень. Така красота. Зараз. Ось. Ось. Класнючий взяла. І ще керамзит. Хотіла взяти інших камінців, але зараз чогось не завозять. Ось тільки керамзит і все. Взяла за 1,5 літри за 30 гривень. Ну, вроде би все. Ну, все, не все. Все та не все. Не утримую. Так, дивіться, що я прикупила. Ви гляньте на цю кореневу. Досить непогано. Коренева, листячко компактне. І, ви знаєте, я навіть не знаю, не впевнена в тому, що я буду її пересаджувати. Річ у тім, що я вам зараз покажу, наскільки все добре. Так видніше буде. Ось. Гляньте. Щось тут у нас починає ще рости. Тобто ми маємо два квітконоси, компактне листя. І ми маємо ось таку гарнюню. Колір настрою жовтий. В мене є декілька жовтих орхідей, але ви гляньте на цю красоту. Та, щоб було видніше. О, ось вона. Це, звісно ж, не губань, але яка вона гарна. Ось мої ще дві <laughs> жовтих. В мене не єдина. Дивіться, яка ніжна жовта орхідея.
Є ще ось така, більш, знаєте, така, ух, гарнюня, да, така класнюча. І буде ще одна. Ну, хіба ж вона не гарна? Така, як знаєте, як ото веснянки на обличчі. Така прикольна така. Я її побачила, думаю, ні, я її возьму. Я її возьму, хай буде. Дивіться, два квітконоси. Отак я сходила в квітковий відділ і сказала собі, все, буде губань, возьму. Не буде губаня, не возьму нічого. Балакать, <laughs> балакать не робить. Так що от така от чудова в мене ще одна жовтенька сонячна радість. Дякую, що завітали на мій канал. Трошки пізніше, через декілька днів, буду садити свої новиночки. Є дві новенькі орхідейки, для яких я купила ці два вазончика. Буду садити, покажу. Одна із них для мене щось надзвичайне, посадка надзвичайна. <laughs> Не знаю. Але вона така гарна, я вам покажу. А поки що на все добре, всім гарного дня, всім доброго настрою, щоб все-все було добре. Щоб все було добре і за це нам нічого не було. Так, дивіться, легенда яка. Легенда, до речі, зверніть увагу, пішла нарощувати серединку. Серединку. Що це вона така біленька? Я обробляла аміаком нещодавно. Треба її прочистити. Так, покажу вже раз ми тут. Анцидіум. До речі, там їх два. До речі, там їх два. Тобто, як квіти реагують на теплу водичку. І фаленопсиси, дивіться, зараз я вам покажу. Починають квітконоси випускати. І коренева в них добра, гляньте, я вам зараз покажу. Тобто тепла вода, вона не тільки для катлей, люди. Вона гарно підходить і фаленопсисам.
Ви гляньте, хто не бачив, подивіться, зверніть увагу. Тобто, отримавши їх, ці катлеї, витримавши трошки їх <laughs> на ізоляції, підпоївши трошки, потім основний полив перший був азотофітом, так як я казала, що Грандіс мене не влаштував. Азотофіт раз на місяць, і потім тепленька водичка. І ви гляньте, гляньте на ці орхідеї, гляньте на ці коріння. Тобто класно реагує, причому реагує все. Зараз я вам покажу свою лікасту. Ось один же геть добре видно, і он внизу ще один. Тобто Грандіс, тепла водичка. Зараз ще покажу. Так, от такі справи. Сходила, показала, розказала. Все. Всім доброго дня, бувайте щасливі, бувайте здорові, хай щастить.